Це якраз пацієнт актуальний сьогоднішній темі. Оперована травма, важка травма, проникаюча з внутрішньостороннім тілом.
Це завідувач Центру мікрохірургії ока обласної лікарні Роман Павлів. Чоловік родом зі Львова, до Рівного переїхав і почав працювати рік тому.
За цей рік відбулось досить багато змін, досить багато хірургічних ведень методик. В Рівненській області запровадили вітроретинальну хірургію, це хірургія сітківки, хірургія заднього відрізку ока. Якщо порівняти там з ближніми регіонами, це там з Житомирщиною, з Волинню, то таких спеціалістів і надання таких послуг в них відсутнє.
34-річний Роман Павлів стажувався в офтальмологічних клініках Австрії, Польщі та Німеччини. Отримав пропозиції працювати за кордоном, втім залишився в Україні.
З 14 лікарів, які у нас працюють, 13 з них мають вищу категорію. Наш центр мікрохірургії ока і травми ока надає всю офтальмологічну допомогу за виключенням лазерної корекції, хірургія переднього відрізку, заднього, травми, це катаракта, відшарування сітківки, всі патології сітківки ми оперуємо тут.
За цей рік у лікарні закупили високоточне обладнання, яке нині використовують, зокрема, для операцій військовим. Завдяки ньому можна поліпшити або ж повністю відновити зір. А це інший апарат. Він автоматично визначає ширину зіниці і розмір рогівки.
Тут ми проводимо базові обстеження. Це у нас кабінет функціональної діагностики, це автокераторефрактометр, який нам показує певні рефракційні показники і розміри поверхневих шарів ока.
72-річна Валентина Осіпчук – пацієнтка Романа Павліва. 2 тижні тому вона повністю втратила зір.
1,5 часа робили операцію, у мене складна операція. І я, чесно сказати, бачу, я дуже задоволена. І таких лікарів треба, щоб були багато в нас, через те, що це людина, яка віддає, як то кажуть, серце і душу пацієнтам.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.